Початок двадцять першого століття. Українські клуби заполоняють легіонери, на яких немає жодних обмежень. Фанати протестують, тренери збірної скаржаться на дефіцит якісних виконавців і вимагають змін. У дві тисячі п'ятому році приймається рішення, що кардинально вплинуло на український футбол – ліміт на легіонерів. Спочатку дозволяється вісім іноземців, які одночасно перебувають на полі в складі тієї чи іншої команди. В наступному сезоні вже сім. Планували поступово зменшити і це число, але жорсткішого ліміту Україна так і не дочекалася.
Как тренер национальной сборной я за <laughs> ужесточение лимита на иностранцев. Если был бы тренером клуба, конечно, я бы э, не хотел бы, чтобы этого было. Второе, как вы понимаете, хотим мы этого или не хотим, но многие игроки, которые бы претендовали и когда-то вызывали сборную, они сейчас сидят на лавочке.
Якщо раніше питання ліміту викликало бурхливі диспути, то тепер про нього розмовляють обережніше. Майже рік тому виконком Федерації футболу пішов на зустріч клубам і вирішив не робити обмеження на легіонерів жорсткішим. Тепер на часі нове обговорення.
Я ни за что не выступаю. Я, э, есть те правила, которые приняты. Я подчиняюсь этим правилам. Они справедливые и правильные. Есть еще национальная сборная, наверное. Национальную сборную мы тоже должны учитывать. Эти украинские игроки должны играть.
С одной стороны, очень хочу, чтобы как можно много играло э, украинских футболистов. И для сборной это очень, очень серьезно, потому что в определенный момент мы теряем молодых футболистов. С другой стороны, легионеры – это усиление нашего чемпионата.
Eu le-aș desfința.
Я взагалі би прибрав ліміт. Його за великим рахунком ніде немає, і я не бачу, щоб він допомагав.
N-ar trebui să fie nicio limită, așa cum nu există nici în, nici în Anglia, nici în Italia, la un moment dat.
Гравець високого рівня, який професійно ставиться до своїх обов'язків, незалежно від будь-якого ліміту, буде грати в основному складі.
Nu, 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 nu văd de ce trebuie să limiteze.
І все ж таки містер Луческу не зовсім правий. У Європі існують різні підходи до явища легіонеризації. Зелене світло на будь-яку кількість легіонерів дають у Франції, Нідерландах і Португалії, а в Німеччині хіба що змушують мати не менше дванадцяти вітчизняних футболістів у заявці на сезон. Доволі відносний ліміт в Іспанії і Англії. Піренейці можуть використовувати у грі одночасно не більше трьох футболістів не з Європейського Союзу. А для гри в англійській прем'єр-лізі таким гравцям треба отримати дозвіл на роботу. В Україні діє доволі жорсткий ліміт, але ще жорсткіше він в Росії та Туреччині, де дозволено лише шість іноземців у складі. А найбільше вирізняється Італія. Командам серії А тепер можна використовувати лише одного гравця не з Євросоюзу. Хай там як, а будь-які ліміти на легіонерів приймаються заради розвитку національної збірної, а в українській команді й досі існують серйозні кадрові проблеми, зокрема на місці флангових захисників.
В «Шахтере» играет Рац и Срна, да? В «Динамо Киев» кто у нас играет? Сильва и Поп. В Днепре кто у нас играет?
Денисов, Инкум справа, Денисов слева. Дальше что? Придется опять что-то искать, что-то выдумывать. Но, как вы понимаете, без крайних защитников национальная сборная не может находиться.
За рік Євро дві тисячі дванадцять, і на ньому збірній ставлять завдання не просто зіграти, а зіграти успішно. Тож хіба не варто заради високої мети допомогти національній команді вже тепер?